Всім привіт! Хочу продемонструвати захисний кожух для болгарки фірми Titan, щоб вловлювати пилюку при штробленні стін. Щоб не дихати пилюкою, підключаємо пилосос і вловлюємо пилюку. І так, з болгарки потрібно зняти захисний кожух, диск. Контргайка. Так, сам кожух. Ось тут є така барашка. Відкручуємо її. І сам кожух ось так розбирається на три частинки. Так. У нас виключили тільки що світло, тому я при ліхтарі. І так, це металеве кріплення. Такий грубий метал, не прогинається, надійний. Ми кріпимо до болгарки на місце звичайного кожуха. Ось так. Ну, тут вже як хто хоче, можна так, можна так. То вже треба дивитися, для якої роботи ви будете кріпити його. Так. Тут є ось два болта, і ми рівно прикладаємо і викруткою закручуємо. Так, викрутка хрестова. Але так закріплюємо, щоб ми могли потім ось тут барашку дістатись і закрутити її. І так.
Так, закрутили. Нічого не болтається. Головне, щоб вона рівно сиділа. Так, тут в комплекті далі йде що у нас? Це так, щоб відвести диск подальше від кожуха. Ось такі накладні шайби. Так, ми чіпаємо власну від болгарки шайбу. Цю першу. Попадаємо в паз. І тоді, то вже я так поняв, як в кого яка болгарка, якщо дозволяє накинути більше таких подовжувачів, чи як воно там називається. Ну, в мене я пробував, я дві не накину, тому що оця різьба коротка, і я вже не зажму диск своєю контргайкою. Мені, в принципі, дивився, хватає одної. Так, що у нас далі? Тоді ми беремо диск 125, кладемо сюди і затискаємо його. Так. І ключом ми його зажимаємо. Так, є. Так, що у нас далі? Далі ми ось тут закладаємо оце металеве кріплення до кожуха і закручуємо ось цією барашкою. Так, щоб було видно, бо світло таке тьмяне. Так, закрутили. Цей кожух у нас не болтається. Тут можна дотягнути болтик. Опа. Так, є. І тоді ми вже відводимо цей затискач. Швидко затискний. І затягуємо кожух. І ось так ми вчепили захисний кожух пилевловлювач. Так, тут ми виставляємо розмір 20, максимум 30 см. Це буде саме ефективніше. Не буде пилюки, тому що коли ми робимо 20 мм, тоді вже тут виступає такий зазор, і тут вже може вилітати пилюка. От коли ми робимо 30 мм, то ось воно тут плотно заходить. Ось так тут ми підключаємо пилосос. Тут є такий гумовий багатофункціональний переходник на різні пилососи з різними товщинами.
Ось тут так запихаємо і тут же кріпимо до свого пилососа. Ось так.